Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Новації оплати газу. З першого квітня рахунки складатимуть з двох частин. Більше за мить. Екологічно-енергетичні технології, сонячні батареї, колектори, теплові насоси за останній рік тільки в Ужгороді встановили у кількох десятках будівель. Чи виправдовують вони себе на практиці? Нам розказали ті, хто користується новаціями. Лікарня вже без тепла, садочки обігріватимуть за потреби. Від сьогодні в обласному центрі офіційно припинили опалювальний період. З першого квітня платитимемо за газ двічі. Розрахунок за використання природного газу складатиметься з двох частин – обсягу спожитого газу і абонентської плати. Абонентська плата є платою за доступ до потужностей газопроводу. Платіж буде фіксованим – сімнадцять гривень для домогосподарств із газовими плитами і двадцять дев'ять для осель з газовими котлами. Нагадаємо, газ на так званих пільгових умовах українці отримуватимуть до кінця цього місяця. Тобто блакитне паливо подорожчає не з першого квітня, а з першого травня дві тисячі шістнадцятого року. А за комунальні послуги закарпатці заборгували більше двохсот п'ятдесяти п'яти мільйонів. Рівень оплати знизився до вісімдесяти відсотків за два місяці дві тисячі шістнадцятого. Населення сплатило за житлово-комунальні послуги двісті сімдесят два мільйони гривень, включаючи погашення боргів попередніх періодів. Найкраще комуналку оплачують жителі Берегівського району, найгірше – Воловецького. Розмір середньої квитанції за рік збільшився на майже сорок відсотків і, за даними статистів, становив шістсот чотири гривні. Батареї платні, енергія безкоштовна. Подорожчання газу та світла спонукає закарпатців шукати альтернативу. Сонячні батареї, колектори, теплові насоси. За останній рік такі еко-френдлі прилади тільки в Ужгороді встановили у кількох десятках будівель. Завдяки чому вдається економити на комунальних послугах, а декому ще й трохи заробити. Як, розкаже наша Наталка Ігнаці.
Свій двоповерховий дім Станіслав будував шість років. Про альтернативні варіанти живлення замислився лише цієї зими, коли отримав захмарні рахунки за електроенергію.
В среднем раньше, вот если брать за период зим- зимние месяцы, когда расход на электроэнергию высокий, рахунки были около тысячи гривен в месяц. Сейчас же за электроэнергию за последний месяц я должен, переплата уже шла больше двадцати пяти гривен. То есть я уже не платил за электроэнергию вовсе.
На своєму будинку чоловік встановив тридцять шість панелей загальною потужністю вісім з половиною кіловат. Цього з лишком вистачає для освітлення кількох кімнат та двору, приготування їжі, роботи телевізора, пральної машини та іншої техніки. Сонячні батареї працюють на третину потужності навіть у похмуру погоду, вимикаються лише вночі.
Солнечные лучи попадают на солнечные панели, и от них вырабатывается электрический ток, поступает на инвертор, преобразуется уже система, электрический ток из постоянного в переменный, и поступает вся электроэнергия в сеть. За сегодняшний день, так как сегодня вот пасмурная погода, в районе четырёх киловатт.
Зробити дім цілком зеленим – задоволення не з дешевих. Одна така панель коштує близько двохсот доларів. Для двоповерхового будинку їх знадобиться близько сорока, а це понад чотирнадцять тисяч разом із монтажними роботами. Проте окупляться панелі вже за шість-вісім років. За цей час платити за електрику ви практично не будете. Плюс можете отримати компенсацію за продаж залишку за так званим зеленим тарифом.
Людина отримує тариф на електроенергію, яку вона продала державі, дуже по високій ціні, по чотири шістдесят за кіловат електроенергії. Якщо максимальний тариф для людей, для населення, виходить гривня п'ятдесят, то порахуйте, що це у три рази держава якби переплачує. Ну, це гроші не Україна, а це гроші Євросоюзу.
У сонячний день за десять годин батареї можуть виробити до ста кіловат електроенергії. Таким чином, за їхній продаж у місяць можна отримати в середньому п'ять тисяч гривень. Для цього треба укласти договір з постачальною компанією та обов'язково встановити двонаправлений лічильник. Це ще плюс десять тисяч гривень.
Чому у нього двонаправлений лічильник? Він виробляє, в тому числі може вночі брати від нас з мереж. мереж. І ну, ми виробляємо, він, ми йому платимо за різницю між виробленою і спожитою електричною енергією, за так зване за сальдо.
На Закарпатті зеленим тарифом користуються одинадцять будинків. Три об'єкти знаходяться в Ужгороді, решта – в Іршавському, Берегівському та інших районах. Оснащують оселі не лише сонячними батареями, але й колекторами, які нагрівають воду. Найпопулярніші серед закарпатців – теплові насоси, які теж забезпечують гарячу воду та виробляють газ. За десять років роботи тільки фірма «Солар Карпати» таких насосів по області встановила майже три сотні.
По відношенню до опалення на газу і на тепловим насосом, то виходить десь у сім-вісім разів економніше. Якщо, наприклад, брати за газ, людина платить чотири-п'ять тисяч, то це буде десь п'ятсот-шістсот гривень.
Станіслав теж планує придбати тепловий насос, щоб повністю відключитися від газу. Сусіди чоловіка, побачивши приклад альтернативного джерела енергії, починають установлювати схожі системи і у своїх домівках. Поки на них по дві-чотири панелі. Заробити на такій потужності не можна, але зменшити рахунки за комуналку точно вдасться.
Віднині опалювальний сезон в місті офіційно припинили. Так вирішив міськвиконком. Оскільки середньодобова температура вже стабільно вище плюс восьми, тепло відключили у муніципальних закладах. Щоправда, доцільність припинення опалювання у садочках сумнівна. Приміщення після зими холодні і ще не встигають прогріватися сонячним теплом. У міському управлінні освіти кажуть, дитсадки опалюватимуть за потреби.
Що стосується садочків, то я думаю, що знову ж таки там, де є свої автономні окремі котельні, там це буде включатися за потреби так, щоб було комфортно і так, щоб це було економно, щоб це було розумно і по-господарськи. Що стосується наших модульних котелень, котельні працюють в автоматичному режимі, виставлена температура, і вони вмикаються і вимикаються за потребою.
Нагадаємо, в міській лікарні через борги тепло в денні години вимикали й раніше. На покриття заборгованості місто грошей ще не виділило. Тому опалення в найбільшій лікарні Ужгорода теж вимкнули. Виняток – дитяча лікарня, територіальний центр соціального обслуговування та пологовий, яким опалювальний період продовжили до п'ятнадцятого квітня. Продовжуємо далі у деталях про таке. Оголошення на кожному дереві. Ужгород завалений незаконною рекламою. Чи можливо очистити місто і хто має цим займатися, розкажемо за мить. З Невицького замку впала остання вежа, а маршрутки дорожчають до шести гривень. У день сміху закарпатці жартували про наболіле. І про спорт. В обласному центрі тренується молодіжна чоловіча збірна з гандболу, а титуловані чемпіонки ге ка «Карпати» готуються до гри в Туреччині. Несанкціонована реклама заполонила Ужгород. Оголошення та обяви розклеюють навіть на деревах. Від історичного до географічного центру міста паркани, зупинки та електричні стовпи майорять надписами «Зніму квартиру», «Пропонуємо роботу» та «Розпродаж у магазині». Хоча дев'яносто відсотків таких об'яв незаконні. За них мають штрафувати муніципали, а віддирати обшарпані листівки по всьому місту – обов'язок комунальників. Особливо актуальне це питання навесні, коли Ужгород готується до туристичного сакурового сезону. Ніколета Бокшан продовжить.
Продам, куплю, шукаєте роботу. Ужгород завалений оголошеннями. Стовпи, зупинки, паркани, стіни будинків, навіть дерева прикрашає обідрана реклама. На зміст об'яв, кажуть ужгородці, увагу звертають рідко. Але візуальне розміщення на кожному клаптику вільної поверхні та обшарпаність дратує щодня.
Ужасно к этому отношусь. И все время, если кого-то увижу, то прошу их этого не делать. Начали вешать на деревья, на кусты, ну это безобразие.
Ну, це повний бред, ви це самі розумієте. Для цього не треба і коментарі давати.
Я думаю, коли запрацює система відповідальності, тоді вони перестануть появлятися на парканах і на стовпах.
Вважаю, що це страшно.
В обласному центрі є всього кілька рекламних площ, на яких офіційно дозволено розміщувати рекламу. Але й вони обклеєні вщент. Прайси на розклейку таких оголошень у рекламних агенціях стартують від чотирьох гривень за штуку. Тому більшість замовників робить це власними силами, нелегально наймаючи для підробітку студентів.
Це буквально в декількох місцях, де є такі спеціальні дошки оголошень. Тобто можна там на пальцях перерахувати, скільки разів до мене зверталися, там люди щось хотіли розклеїти там десь по місту, тобто ми казали, що ми можемо там, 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 і все. Просто вони, ну, по-перше, це по вартості дорого розклеїти афіші, люди це не хочуть, і вони просто самі розклеюють.
Аби дізнатися, хто розклеює рекламу, дзвонимо за вказаним номером на афіші. Нам відразу ж відповідають на дзвінок і дещо навіть таки розповідають. Хоча за більш детальну інформацію рекомендують записатися на співбесіду в Ужгороді. Заробити можна від вісімдесяти до двохсот гривень, працюючи всього кілька годин. І ви з Ужгорода?
Так. Роботу шукати для себе.
Так, так, звичайно. Які у вас умови роботи? Коли можна почати працювати?
Дивіться, е, для більш детального обговорення можу записати вас на співбесіду, де ви все обговорите з керівником.
Якщо порушників так легко знайти, чому вулиці міста досі обклеєні нелегальною рекламою? Боротися із цим завдання муніципальної поліції, яка за кілька місяців зафіксувала тільки п'ять офіційних правопорушень, в той час, коли лік іде на сотні. Кажуть, покараних мало, бо спіймати їх на гарячому не завжди виходить.
Візуально проводимо обхід території рівно стільки, скільки можемо. Інколи буває таке, що по дзвонкам населення або хто-небудь із наших співробітників. Всім їм назначено штраф адміністративної комісії максимальний – тисяча сімсот гривень.
Та навіть якщо порушник сплатить штраф, прибирання за комунальниками, бо механізму примусити зробити це недобросовісних рекламодавців не вигадали.
Для зняття даної реклами це стихійне лихо для нашого міста. Тобто це ми заставляємо ті організації підрядні, які займаються прибиранням міста, виконувати очищення оцих стовпів, фасадів, якби безкоштовно.
Аби вирішити проблему несанкціонованих об'яв, потрібно щонайменше збільшити кількість рекламних площ, на яких офіційно та безкоштовно можна розміщувати оголошення, і жорстко контролювати порушників. Бо навіть така дрібниця, як обшарпані оголошення на парканах та деревах, може зіпсувати враження від міста.
Ми запитали в ужгородців, чи псує враження від міста засилля друкованої реклами і як варто вирішувати проблему, особливо на початку туристичного сезону. Відповіді далі у традиційній рубриці «Громадська думка».
Треба відводити спеціально для цього місця. От і все. Громадськість. Все. Тобто люди мають самі думати, де краще розвісити ту або іншу рекламу.
Засмічує все. Треба, щоб були відповідно відведені місця.
Є спеціальні місця для цього визначені, щоб щось і в казну міста поступало, так що я вважаю, що так.
Засмічують місто, по-перше. По-друге, це не етично, не красиво. Є спеціальні стенди, де можна е, цю рекламу розмістити.
Ну, може бути, якісь стенди треба придумати, щоб було де місто якесь особе.
Дуже погано, так. Мають бути спеціально відведені місця для цього, так як в цивілізованих країнах.
У закарпатських лісах сезон тиші. З першого квітня до п'ятнадцятого червня заборонено полювання. Саме наступні три місяці – період розмноження диких тварин, тому не можна стріляти, проводити вибухові роботи, феєрверки, навіть санітарні рубки дерев та змагання на транспортних засобах. Усе це створює додатковий шум і стрес для тварин та птахів. Лісівники нагадують, після закінчення терміну дії дозволу на охоту мисливець зобов'язаний заповнити та надіслати відомості про здобуті мисливські ресурси. Посвята в режисери до Міжнародного дня театру десятьох першокурсників, які навчаються за спеціалізацією видовищно-театралізовані заходи в Ужгородському коледжі культури та мистецтв, посвятили на майбутнє навчання та роботу. Усе відбувалося, як і годиться, театрально. Студенти показували свої таланти і влучно жартували над собою та викладачами. Бо програма традиційного дня особлива, гумористична, приурочена не тільки до Дня театру, а й до Дня сміху першого квітня.
Коли святкується Міжнародний день театру, ми посвячуємо своїх першокурсників в студенти. Не тоді, коли відбувається Міжнародний день студента, а саме посвячуємо їх в режисери на Всеукраїнський день театру. Сьогодні творчу роботу роблять студенти третього режисерського курсу, посвячують вони першокурсників, але участь приймають студенти і другого, і четвертого курсу.
Не просто посвята в студенти, а посвята в режисери. І тому в цьому році у нас вийшло, що тридцять першого числа саме будемо відзначати Міжнародний день театру. А оскільки у нас тепер керівник курсу, першого курсу Наталія Орєшнікова, заслужена актриса.
З Невицького замку впала остання вежа. Не хвилюйтеся, це ж перше квітня. Соцмережі заполонили першоквітневі жарти. У день сміху закарпатці жартували про наболіле. Зранку мережу підірвала новина про те, наче обвалилася остання башта Невицького замку. Зрештою виявилося, залишки даху фортеці, на щастя, на місці. Та через аварійність споруди не повірити такому повідомленню вельми складно.
Не меншого резонансу викликала жартівлива інформація про зростання вартості проїзду у маршрутках. Новина викликала такий шквал емоцій, що довелося навіть писати спростування і окремо переконувати – це всього-навсього першоквітневий жарт. І на завершення про спорт. Гандбольна чоловіча збірна в Ужгороді. Кращих двадцятирічних гандболістів зібрали на Закарпатті, аби якнайкраще підготувати до матчів відбору на цьогорічний чемпіонат Європи серед молодіжних команд. Боротися за право виходу у фінальну частину чемпіонату українці будуть із однолітками з Хорватії, Словаччини та Фінляндії. Детальніше про підготовку у сюжеті.
Кращі молоді гравці п'яти різних клубів гандбольної суперліги, яких зібрали в Ужгороді, мають менше тижня, аби зігратись та якісно виступити на відбіркових матчах до чемпіонату Європи серед молодіжних команд.
Учебно-тренировочный сбор проходит здесь, в Ужгороде. Команда тренируется двухразовые тренировки. Три дня мы работаем по две тренировки и четвертый день выходной. Сейчас мы готовимся на отборочные, которые будут проходить в Словакии.
Відбірковий турнір пройде з восьмого до десятого квітня в словацькому Пряшеві. Суперниками українців за вихід у фінальну частину європейського мундіалю будуть однолітки з Хорватії, Словаччини та Фінляндії. Вийти з групи зможе тільки одна команда.
О соперниках ничего не знаем. Э, В общем-то, то, что мы планировали, п- планировали спарринги, тоже не получается. Мы хотели сыграть с какими-то зарубежными командами нашего возраста, то есть не получается. Поэтому мы пытаемся в двухсторонних играх, там, во взаимодействиях между собой как-то уже подтянуть команду.
Попри відсутність інформації про стиль гри суперників, українці відпрацьовують тактику. Перемогти сподіваються за рахунок зіграності та взаєморозуміння в команді, адже більшість цих гандболістів грає у спільних клубах та один проти одного вже декілька років.
Сборы проходят хорошо, конечно. Мы все слажены, хорошо подготовлены, собраны самые лучшие. У нас хорошее взаимодействие, потому что мы уже давно играем, друг против друга общаемся, уже были сборы. Это уже вторые у нас сборы на чемпионате Европы.
Протягом ужгородського збору тренери акцент в тренуваннях роблять саме на відпрацювання спільних захисних та атакувальних дій.
Ігроки з усіх клубів, різні були тактики, все це. Зараз питаємося щось зліпити одне ціле. Більшість дається на защиту. Захищатися потрібно, якось цим заб'ємо.
восьмого квітня в першому матчі українці зіграють проти словацької збірної. Гра розпочнеться о дев'ятнадцятій годині за київським часом. Транслюватиме поєдинок Європейська федерація гандболу.
А вже цими вихідними Ужгородський клуб «Чемпіон Карпати» боротиметься за вихід до фіналу Європейського кубку виклику. Суперниці карпатівок – гандболістки турецького клубу «Кастамону» з одноіменного міста, де й відбудуться обидва матчі півфіналу. Трансляцію поєдинків дивіться на сайті «Карпат Ньюс» другого квітня о сімнадцятій та третього о п'ятнадцятій годині.
Тримаємо кулаки за наших гандболісток, чекаємо перемог, сонячних вихідних і до наступних зустрічей в ефірах двадцять першого.